Друзі, якщо вас дратує все навколо, бісять люди, які вас оточують, у вас просто низький рівень серотоніну, так званого гормона щастя. Цей дефіцит виникає через хронічний стрес, незбалансоване харчування та нестачу сонячного світла. Це все мають військові зараз. Але це можна виправити, його рівень можна підняти, вживаючи зелений чай, цинк, магній. Є спеціальні ліки, які це вирішують.
Дуже багато військових – це об'єктивно шизоїди, які поки що знаходяться в своїх військових частинах, але після того, як вони вийдуть назад в люди, їх потрібно буде лікувати. Низький серотонін – це буквально стан, в якому людина перебуває в депресії, але разом із тим сприймає як ворогів будь-яку іншу людину. Низький серотонін – це буквально бунтарський дух, і людина на низькому серотоніні не може об'єктивно сприймати дійсність.